Христос Воскресе, дорогі брати та сестри! Сьогодні в нашому проєкті «Євангелія, що єднає» ми читатимемо Євангелія від Іоанна, глава 7, вірші 1, 13. У ті дні ходив Ісус Галілеї, бо не хотів в іудеї ходити, тому що іудеї шукали його вбити. Було ж близько свято Іудею, шатрування. Тоді сказали до нього брати його: вийди звідси та йди в іудею, щоб учні твої побачили діла твої, які ти твориш, бо ніхто не робить що-небудь таємно, а сам шукає бути відомим. Якщо ти таке твориш, то яви себе світові, бо навіть брати його не вірували в нього. Говорить їм Ісус. Час мій іще не настав, а ваш час завжди є готовий. Не може світ ненавидіти вас, мене ж ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. Вийдіть на свято це, а я ще не піду на це свято, бо час мій ще не сповнився. І сказавши їм це, він залишився в Галілеї. А як прийшли брати його на свято, тоді й сам він прийшов неявно, а ніби таємно. І одеї шукали його на святі і говорили, де він. І багато було пересудів про нього в народі. Одні говорили він добрий, інші казали ні але він зваблює народ. Проте відверто ніхто не говорив про нього, побоюючись іудеїв.